Тільки що пташка пригнула на вікно мені. Подивилась, о, бачите? Бо я їм там хліб викинула. Привіт, друзі! Сьогодні я вихідна, прокинулась з такою головною біллю. То просто випила ібупром. Не дуже то воно допомогло. О, я думаю, що це в мене від ліжка, яке надуте. І мені потрібно нормальне ліжко, тверде, з матрасом. Бо це надувне ліжко, воно дає щось таке в спину, що дуже болить голова. А у нас сьогодні сонце, сонце. <laughs> І я там перу трохи. Закинула в пралку коврик з ванной. Поїла торт, купила торт три дня тому. І зараз поїла і трохи валяюся, але щось бачу, що коли лежу, то ще гірше. Треба, я так думаю, ходити, йти на вулицю, гуляти десь там, де ліс, бо сонце таке добре світить. А ото пташкам викинула хліб, то вони, ну там, за вікно, але вони не з'їли, вони бояться, бо там трошки дірочка відкрита у вікні. То поприбігали всі, поприлітали і заглядають в вікно. <laughs> Так смішно.
Вийшла гуляти в лісі, бо так вдома недобре було. І хочу ще піти. Задзвонила до мами, і вона порадила не ліжко купувати нове, а доску на цей матрас. Ну, це дешевше буде, бо ліжка півтори тисячі сама ліжко, а потім ще матрас тисяча. А в мене попереду лікування зубів. То можна купити таку доску, покласти на матрас, і воно буде рівне, і може не буде боліти голова. Бо коли я спала на підлозі, голова не боліла. Ось так. А у мене тут поряд магазин е- стройматеріали, то я хочу там щось знайти. Ой, так добре в лісі, оце походила і одразу стало легше. І люди, бачу, гуляють так. Я вже не боялась, зайшла туди подалі в ліс. Коротше, прийшов чоловік там з собакою. То зараз піду в ці будматеріали і куплю, може, доску. І заодно ще прогуляюсь.